І ще до цих всіх речей, пов'язаних з Путіним. Він хоче завершення війни. З ним можлива солідарність. Росії можна довіряти і будувати хороші відносини. Це маленькі цитати з інтерв'ю президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана американській PBS виданню, точніше телеканалу. Він не погодився із зауваженням журналістки, що Путіну не можна довіряти через вихід РФ з зернової угоди та вторгненням в Україну. І назвав вимоги Росії зняти санкції, аби та повернулася в зернову угоду, справедливими. На жаль, але послухаємо.
Obvious that this war is going to last a long time, and for the war to end as soon as possible, we would like to be very hopeful.
Нам би дуже хотілося сподіватися, що війна закінчиться якнайшвидше. І Путін насправді теж виступає за якнайшвидше припинення цієї війни.
And Mr. Putin is actually on the side of ending this war as soon as possible.
Це неможливо сказати, коли ця війна закінчиться і як.
Noktasında
Тільки лідери обох сторін зможуть сказати це.
It's impossible for me to give you a calendar about when this war will end or how long it will go.
У мене немає причини довіряти їм. Росія надійна настільки ж, настільки й Захід.
Only the leaders of the both parties will be able to tell trust them.
Останні 50 років ми чекали на порозі ЄС. І зараз я довіряю Росії настільки ж, настільки я довіряю Заходу.
To the extent the West is reliable, Russia is equally reliable. For the last 50 years, we have been waiting at the doorstep of the EU, and at this moment in time, I trust.
Так само, як у мене хороші відносини зі США, у мене будуть хороші відносини із Росією.